Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай слотів Spellbinding Mystery. Це один з нових слотів від Pragmatic. Сьогодні будемо намагатись занести тут якомога більше грошей. Що з цього вийде, друзі, дізнаєтесь трохи згодом, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, давайте розпочнемо з легесенької бонуски за 3000 гривень. Поїхали. І подивимось, що з цього взагалі вийде, чи вдасться нам занести. Я дуже сильно на це сподіваюсь, тому що давненько ми, чесно кажучи, не заносили в цьому слоті. Взагалі, коли він тільки вийшов, він мені сипав так сильно, що ну, взагалі до нього питань не було. А останні рази, коли ми в нього заходили, вже були дійсно якісь там замазки, причому ну, досить таки непогані. Тому, друзі, зараз будемо намагатись заносити. Найс виграш тим часом приходить лише 480 гривень, там 8х зіграв. Ну, непогано, непогано. Будемо сподіватися, що це не останні книги, які зіграли з іксом в цій бонусці, тому будемо, друзі, дивитись та сподіватись. Так, 5 обертів залишається тим часом, щось небагато екстра спінів нам сьогодні падало. Так, будемо сподіватися, що ситуація виправиться. Четвертий ікс навіть дало. Є екстра спінчик, але лише один. Непогана зігровка, проте без ікса. Так. Три оберти залишаються тим часом, друзі. 1000 гривень лише відіграли ми наразі. Так, без іксів, на жаль. Передостанній оберт поїхав. Немає екстра обертів. Що там, що там, що там по заносах? Агов взагалі щось буде чи ні? Ні. 1300 забираємо з даної бонуски, друзі. Я просто, мені не терпиться вже взяти наступну за 4500, трохи дорожче, на 1500 гривень, але я дуже сильно хочу піймати занос, тож будемо брати бонуски, поки або не закінчиться баланс, або поки я не піймаю щось дійсно, дійсно варте того, щоб називатись заносом, якщо ви розумієте, про що я, друзі. Так, ще один екстра спін приходить, це не може мене не радувати, це вже третій. Непогано, непогано. Четвертий вже на базу, оце вже потужно. Ну, давай, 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 давай далі. Непогано. Ікс, до речі, грати будемо? Будемо, звісно. І що це по грошах? Мега виграш тим часом, друзі, приходить до нас. Непогано, 10 обертів ще залишається. І за цей спін ми занесли рівно 1350 гривень. Потужно, потужно, питань немає взагалі. Четвертий ікс тим часом грає. Ні, не грає, не грає. Просто з'являється, але не грає жодним чином. Що в нас там? Другий ікс. Непогана комбінація капелюхів, яка могла зіграти, проте, на жаль, щось пішло не так. Екстра спін тим часом нам приходить. Непогано, непогано, до речі, ставить. Всі шанси, друзі, є на те, щоб занести. Найс виграш на зелених книгах. На жаль, не було ікса.
Зараз він є, чи зіграє він? Не зіграє, на жаль, друзі, 7 обертів залишається тим часом. Є всі шанси на занос, чесно, взагалі, ну, типу, грає непогано, дуже багато зірочок наразі насипало. Будемо сподіватися, що так піде і надалі. Ну як погано, як погано поставило взагалі, не дало нам реалізувати цю комбінацію. 4 оберти залишається, 2700 наразі відіграно. Чи буде щось? Дуже сильно сподіваюсь. Але чи вірю я? Ну, таке. Таке, насправді. Ну, це не мега. Це супер! 2250. Оце так. Ну, ми вже окупились, друзі. Як я і казав, шанси були досить великі. Непогано. Останній оберт дивимось. Да ікса, але не туди. Чи норм? Норм? Норм, друзі. Sensational виграш. Ну і тут я хочу вже подивитись. Хай воно дорахує саме. Мені дуже сильно цікаво, скільки ми забираємо тільки виключно з цього спіна. Ну і, звісно, цікаво, скільки ми за всю бонуску винесемо. Це буде рівно 4500. Непогано, друзі, непогано. Ми забираємо більш ніж x200 від даної ставки. Ну і що сказати, дуже потужно, дуже потужно, як для другої бонуски. А давайте за такою самою ставкою візьмемо за 4500. Я гадаю, це не буде помилкою взагалі, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали, поїхали, поїхали. Тим часом, що в нас тут? Є free spins, як каже оцей дідуська в окулярах, 10 обертів, поїхали. Ну давай, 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 показуй. Показуй, що ти ще вмієш. 8х є, але він так далеко. 10-й. Так само далеко, на жаль. Так, 7 обертів залишається, жодного екстра спіна ми ще не побачили, на жаль, проте ось він перший приходить. Непогано, непогано, може щось ще й вийде з цієї бонуски, проте я, чесно кажучи, не дуже вірю. Якщо бути чесним. Так. Ну, 4 оберти залишається, чесно кажучи, вже шансів дуже мало, насправді. Тим паче, що відіграно лише... А як ти це зробив? 1400 вже відіграно, проте я не зрозумів, як зіграв попередній спін взагалі. Передостанній у нас є. Це зелені книги? Так, але вони взагалі не грають. Останній спін, що він нам приносить, ікса нема. Символ непоганий, проте, ну, ви бачите, друзі, все на власні очі, лише 2000 гривень, ну там майже забираємо з даної бонуски. Давайте наступну візьмемо трохи дорожче за 7500. Оце, я гадаю, буде дуже потужно, і я дуже сильно сподіваюся занести з даної бонуски, тому що це одна з найдорожчих, яку ми тільки брали за сьогодні, і в цілому, ну, непогана ставка, мені дуже б сильно хотілося занести. Давай. Ого, це непогано. Непогано зірочок насипало, насправді. Буде ще?
Nice виграш. Непогано, 7 обертів залишається. Так. Ще будуть? Ще будуть? Та ну де? Давай, 5 обертів залишається, друже. Давай, давай сип. Що ж ти робиш зі мною? Ну? Та ну де? Ну де ікси? Де зігровки нормальні, ну? Капелюхи вони не грають взагалі. Передостанній оберт, друзі, пішов. Четвертий ікс є, але він не зіграє, так, на 100%. І останній оберт приносить. Ні, передостанній оберт, друзі. Тому що є екстра спін, ми все ще в грі. І що, і останній оберт. Забудьте, забудьте про це взагалі. Я не знаю, друзі, мені здається, що якщо ми візьмемо ще одну бонуску за 7500, то шансів на занос буде ще більше в нас, проте я щось так подумав, що за 9 тисяч гривень, мабуть, навіть буде краще. Тому за 9 тисяч гривень бонуска вже полетіла. І якщо не зараз, то ніколи. Давай, дідо, роздупляйся, бо, ну, ти зрозумів, треба занос. Поїхали. Поїхали. Так, з першого оберту зігровка, це вже непогано. Ікси є, проте де вони, ну, ніхто не бачить. Давай, нумо. Є ікс, чи зіграє він? Зіграв, але не там, як. Ну, не там і не так, як треба. Та що ж тут, 6 обертів залишається, ну давай вже ж вирішиш це питання, ріднесенький, що ж таке? Де ікси, де зігровки топові? Є екстра спін, це непогано. О, є ікс навіть, 1600 відіграли наразі, давай. Треба окуп, треба окуп 100%, нумо. Хоча б, ну, хоча б окуп. А ікса нема. Давай, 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 нумо, капелюхи є? Грають? Ні, не грають. Мало грають дуже, 2700 лише відіграли наразі. Та ну дай. Ну і останній оберт. Чи є в цьому сенс взагалі? Немає. Немає взагалі жодного сенсу немає. Друзі, 12 тисяч залишається в нас на балансі. Ось так ми зіграли в Spellbinding Mystery. Будемо сподіватися, що наступного разу нам все ж таки пощастить трохи більше. А на такій мажорній ноті, мінорній, мабуть, вже краще казати, будемо завершувати даний відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на даний канал, на мій телеграм-канал, ставте обов'язково вподобайку, друзі, та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.